Тогорічний фінал найпрестижнішого Єврокубка точно закарбується у пам'яті Олександра Зінченка. Захисник став третім українцем, який потрапив до фіналів ЛЧ після Андрія Шевченка та персонажа, прізвище якого за краще не озвучувати. У своєму 100-му матчі у футболці Ман-Сіті після фінального свистка на Драгао Зінченко плакав. Містяни мінімально поступилися Челсі. Лондонцям приніс перемогу удар Кая Хаверца. Після програного фіналу Сашко останнім прибув до табору національної команди і одразу став жертвою тролінгу нападника Романа Яремчука. В роздягальні форвард Генка вирішив привітати Зіну із перемогою. Жарт захиснику не сподобався. Після чого Яремчук спробував розрядити атмосферу, обійнявши партнера по збірній.
Поздравляю с победой в финале Лиги Чемпионов.
Ага. Якою буде відповідь, нема.
На Апеннінах тим часом феєрив Руслан Маліновський. У травні 2021-го він був визнаний найкращим гравцем місяця у серії А у складі Аталанти. За підсумками сезону українцю вдалося стати найкращим асистентом чемпіонату Італії – 12 гольових передач.